Всім привіт, я повернувся. Скучили? Ну, звісно ж, скучили. Сьогодні ми поговоримо про те, що нас чекає в наступному оновленні wuwa. І почнемо ми з глобального. Я, чесно кажучи, в шоці. Таке враження, що куру забули, що в них патч 2.4, а не якийсь 3.0. Нам завозять новий регіон. Тож зустрічайте Септімонт. Тобто ми дістаємо оце, оце, оце також. І це. Оце от все. І це теж. Оце все. Це все. Все. Що ж таке цей Септімонт? Ща, ща, зараз поясню. <clears throat> Вітаю на уроці географії від пана Янву. І так, ми в курсі, що зараз в нас в грі є дві країни, тобто Хуанлонг і Ренасіта. Ну і десь між ними там чорні береги. А от насправді ніфіга. Нам доступний тільки один з шести районів Хуанлонгу і один з трьох районів Ренасіти, кожен з яких є чимось по типу міста держави з автономією в складі Ренасіти. Тобто все, що в нас було до 2.3, оце от все, це район Рагуна, який входить до складу Ренасіти. А Септімонт – це другий такий район, як Рагуна. І судячи з попередньої аналітики, він не менший, ніж сама Рагуна, яку нам додали в 2.0. Загалом Септімонт – це місто слави, свободи і гладіаторських боїв. Тут теж ехо ходять серед людей, як в інших частинах Ренасіти, але вони поклоняються не Сентінелу, а більше шанують героїв і воїнів. Тому в центрі Септімонту знаходиться гладіаторська арена, яка є також культурним і туристичним центром регіону. Ще нам також показали бари і гарячі ванни. Так, я знаю, що це те, заради чого ви гратимете в це оновлення, мої маленькі гунери. Звісно ж, я про Бранта в плавках. Далі в нас новий сюжет. Продовження сюжету на цілі два акти. Будемо йти по слідам Картесії, яка пішла шукати свою долю. Ну і, звісно ж, Фраксідуси там кудись приклались, будемо рішати проблеми. Далі в нас два резонатори. Сама Картесія, відповідно, і Люпа. Картесія в нас аеромечник, дамагер, використовує ерозію, має дві форми, звичайну і монстромілфу для любителів Resident Evil. Цікавий факт, в мілф формі вона може залишатись наскільки завгодно, тобто її форма не закінчується по таймеру, як, наприклад, ульта Зані. Також в цій формі вона може літати над водою, має окремі анімації, бла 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 бла. Коротше, неважливо, переходимо до зіроньки цього патчу. Люпа. Ах, Люпа, Люпа, Люпа. Так.
Моє золоце Люпа — це вогняний гладіатор, використовує дворук і спис. Десь я таке вже бачив. Також в неї є хвостик, це якщо що мутація її форта. А в іншій формі ще й вогняні вушка. Вона має комбо в повітрі, швидкі атаки, шалений характер, взагалі виглядає просто неймовірно. З цікавого, при деяких комбо вона залишається на полі після свапу і продовжує атакувати ворогів при певних умовах. Цікаво, кого ж я буду крутити в цьому патчі? Загадка. Ще один фан-факт: Люпа в Септімонті — це місцеве селебріті. Вона успішний гладіатор з купою спонсорів, своїм брендом навіть випускає свої енергетики. Тож, по банерам у нас Картесія і Сігна в першій половині, Люпа з Сігною в другій половині. Реранів, як я зрозумів, не намічається, хоча куди їх після 12 банерів в попередньому патчі. Новий регіон — це нові монстри, значить купа нових ехо, декілька нових босів, серед них є Лево Кентавр, Гідро Андрій та ще один Мерфіс, хоча насправді це Келпі. До речі, голограма цього Келпі також в нас буде. Далі нам показали нові скіни на персів і ехо. Донатні скіни для поціновувачів Чанлі і Карлоти, які нам вже показували. І, до речі, вони тепер лорні, бо їх випускають разом з гарячими банями. Також буде донатний скін для крил. Але будуть і одні безкоштовні крила з івенту. Щодо самих івентів, то тут доволі рясно. Тут вам і карткові автошахи, де ми будемо збирати собі команди і випускати їх в бій. Щось по типу захоплення територій з прапорами і складними босами, принаймні вони так сказали. Бойовий івент з голограмами, який буде винагороджувати бонусами за успішні ухиляння і контратаки. Також будуть стандартні івенти на дослідження нового регіону і територій та фото-івент для визначних місць. З нудних мусорних івентів тільки повтор оцього от з рулеткою. Ще новий віртуальний кризис, там, де було купа дебафів і важко вижити. Тепер ще складніше і нас будуть бити вже два боси, а не один. Далі в нас нововведення по рушію. Тепер Nvidia фільтри будуть прямо в грі, тобто ви можете грати в WuWa хоч в Noir стилі, хоч в ВРВО, хоч 4 плюс Genshin стилі. Для PC бояр з потужними системами покращена фізика всіх об'єктів та, так, знову покращена фізика води. Для тих, хто зараз починає грати, можна скіпнути перший розділ повністю, перейти одразу в Ренасіту, а не після якогось там четвертого акту, як це було дотепер. А так, ще гайди на білди і команди тепер будуть прямо в грі. Це значить, що можна ж видаляти канал тепер, правильно? Далі, по дрібницях, окрім логін-івенту, де нам дадуть круток, ще буде просто так 10 халявних круток прилетить на пошту в день апдейту для задовільнення вашої гача-залежності.
Ну, от і все. Всього-то навсього. Курва мать, всього-то навсього, та тут за дохіра як на звичайний не мажорний патч 2.4. Це точно не 3.0? Окей, під кінець стріму нам ще затизерили наступні акти і персонажі, які вийдуть після 2.5. І тут трохи зривало дах народу. Тут цілих 5 нових персів, серед яких навіть мужики один от. Моя особиста фаворитка тут, якщо чесно, це Чіса. Це щось таке темне, моторошне вайб Kill la Kill чи вбивця Аками. В нас в чатику там вже вибирають кожне своє бінго. До речі, чат в описі, долучайтесь. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарі свої враження і побачимось в наступних відео. А, там ще Скар засвітився на секунду в трейлері. Ну, тут я хайпу, чесно кажучи, не вловив. Певно, його скінів на джинсі більше не буде, бо він втік.